Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? А тут хтось буде захищати своє право на якесь таке, знаєте, приємне проведення часу, коли вам хочеться десь поїхати, десь, може, відпочити, і ви комусь будете доказувати, що ви на це маєте право, і потім швидко десь поїдете. Для когось це ви як виходите з стану якоїсь закритості, там, де ви як не було до вас доступу, або вам до чогось не було доступу. Ви щасливі, ви задоволені таким, і ви десь їдете, далеко їдете. Але це заради чогось нового, це вам щось треба зробити. Ви не просто так, ви мету маєте в тій поїздці. Давайте дивитись сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Щось буде рушитись, але обов'язково як новий початок. Наприклад, як щось, ну, як знаєте, наприклад, щось вам пропонують, ви відмовляєтесь, але при цьому ви не кажете «ні ніколи», ви кажете, що давай іншим разом. Чи це вам таке пропонувати щось можуть, чи це ви комусь можете щось пропонувати, і людина, знаєте, от як для кого як, у когось не буде бажання, у когось можливості не буде. І тому буде якось як відтягування процесу. Ну, таке показано. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Тут якась ідея, ініціатива, новина. Він буде докладати зусиль, щоб бути поряд з королева Пентаклів. Чи це ви вже дружина цьому чоловікові, чи він просто докладатиме зусиль, щоб ви стали йому дружиною. Тут є таке бажання. Хоча, як на зараз, і хвилюється, і сумнівається, що в нього щось вийде. Він, знаєте, він мені показаний королем мечів. Людина, ну, от не така емоційна, він дещо холодний в проявах своїх. Але повірте, от якщо він вас тримає в голові, то ви для нього важлива людина, а він так робить. Ви дійсно є десь в його голові, в його думках, в його планах, в його якихось бажаннях, але він як весь час себе щось як стримує в цих бажаннях. Ну, ось так. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Вистрибнули карти. Угу. Просто вистрибують. Ну, давайте, як вистрибують, то хай будуть. Нічого, що їх так багато. Іноді і так треба. Так, ну дивіться, про що тут? Жінка тут як майстер, вона як, знаєте, людина дуже сильно заклопотана, людина, яка зайнята. І жінка тут буде щось нове для себе робити. Буде дуже зайнята якимись процесами, які їй треба, по-перше, завершити, як врівноважити. По-друге, вона щось буде таке, знаєте, як вибір робити. Дуже активна буде в цей день. І спілкування тут буде таке, що, от знаєте, як якісь моменти вона буде, ну, як переможецею в цих моментах, вона буде закривати їх, але закривати на своїх умовах. І тут жінка, яка дуже вміє врівноважити цього чоловіка. От саме тому, що вона завжди дуже врівноважена. Тут не про жінку, яка така, знаєте, імпульсивна, емоційна. Ця жінка вміє тримати себе в руках. І чоловік поряд з нею себе почуває, от знаєте, як і він врівноважується.
Ну, така якась активність цієї жінки. Вона взагалі, вона просто переможеця по життю. Вона все, що вона замислює, вона все робить, ну, так, як вона замислила. І навіть якщо в неї бувають якісь там перенесені якісь там справи, то все одно воно гармонійно вписується в її графік життя. І чоловіка вона теж, як, знаєте, як вписує гармонійно в своє життя. Але вона, ну, чоловік тут і наполовину не такий зайнятий поряд з цією жінкою, як вона зайнята. Взагалі, от, ну, поєднання між цими людьми показане. Просто що заклопотаність якась цієї жінки теж показана. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Імператор. Тут буде завершення якоїсь складної справи по роботі. І таке неочікуване де в чому завершення. І знаєте, як, ну, щось складне, але чи він вам, ну, такий імператор в вашому житті підкаже якусь стратегію, щось побачить вашу якусь там, ну, складнощі ваші і скаже вам, що, а знаєш, а давай-ка зроби ось так і ось так, і у вас за його підказкою все якось і швидше вийде. Ну, ось так тут. Далі давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Завершення от якоїсь, ну, якогось флірту для когось з вас з королем Пентаклів. Завершення для когось інтрижки. Приймайте, як є. І завершення, ну, воно буде дещо складне, але час прийшов. Це те, що не може тягтись далі. І знаєте, якщо в когось от чоловік, він так і хотів, він чогось легкого хотів, він не хотів собі складного життя. Це, знаєте, як людина, яка, ну, якщо складнощі, то мені й не треба. Ну, тут може сам закрити якусь тему.
Далі, від чого вам краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись? Від страхів. Королева мечів і король мечів. Це в парі, які чогось боїтесь в парі. І дивіться, це може бути про колишніх. Це може бути про людей, які дуже багато роздумів мають з якоїсь окремої ситуації, яка їх лякає на сьогодення. Тож відмовляйтесь, бо ситуація зміниться. І навіть допомога буде в цій ситуації. Угу. Дивіться, страхи жіночі. Показано, що зміни то будуть, але чоловік тут, він кохає, він взагалі тут гарно, добре ставиться. І навіть якщо тут ситуація про колишніх, навіть якщо чоловік пішов, вже нема такого сильного спілкування між вами, то показана ситуація, в якій він буде допомагати. Він, як знаєте, не відмовляється взагалі-то від жінки, він буде допомагати. Так, може, у вас діти є спільні, і він на дітей буде давати допомогу. Так. Так, він якісь дві позиції буде закривати для цієї жінки. Вистрибнула карта, треба було її озвучити. Так, дивіться, давайте далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Якогось конфлікту, через який ви ще й будете так, знаєте, ну, вам дуже неприємно буде, може і серце не хапати. І це може бути затяжний конфлікт. Це може бути ситуація, яка от просто от вона навіть для когось з вас може навіть ну, на рік затягнутись, бо важко буде відпустити. І може бути ситуація, в якій дуже глибоко занурюється людина, і вам це боляче. Тобто до вас хтось може... Зараз я... Чекайте.
Так, дивіться, я тут підглядаю, і показана мені королева кубків. Це може бути для вас хто завгодно, і родичка, і подруга, і кохана, якщо дивиться чоловік. Тут ситуація пов'язана з такою жінкою, коли із королем Пентаклів пов'язана. Ну, це може бути теж і родичем, і чоловіком, і другом, і братом, там вже дивіться, хто він для вас. Але дивіться, як ситуація, в якій є ще й третя людина, імператриця. Тут як втручання через, знаєте, коли важливо, що розуміти в усій цій ситуації, що людина, яка втручається, вона натякає на чийсь егоїзм і як очікує певних дій. Але тут, знаєте, тут все ж таки буде перегоряння до самої ситуації. Не уникнути того, що пройде час, це, знаєте, день за днем, там місяць за місяцем, і ситуація буде вже змінюватись, буде як відмова від цієї ситуації. Але от зараз комусь з вас дуже боляче, бо ви вважаєте, ну, от якусь людину доволі егоїстичною в своїх проявах в цій конкретній ситуації. Цього, на жаль, не уникнути. Я розумію, що комусь з вас це дійсно боляче, і вам би хотілося від цієї ситуації відійти. І ви вже якось навіть можете, знаєте, як сперечатись, можете викказувати своє незадоволення, можете потім довго самі з собою ходити, сперечатись через всю цю ситуацію. Цього, на жаль, не уникнути. Вам це треба прожити. Це ситуація як кармічна, знаєте, от як по долі вам поки що от проходити такий час. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Фу. А тут хтось мріє один про одного. Король кубків, королева кубків. І у вас тут, знаєте, розвиток відносин ваших, він буде не швидкий, взагалі не швидкий. І тут чоловік більш такий мрійний, ніж жінка. Обидва емпатичні дуже, обидва дуже відчувають один одного. Але, знаєте, обидва й не поспішають в розвитку стосунків. Розвиток буде йти поступово, дуже поступово, аж до зими. А потім що? А потім. Аж до зими, то це буде, ну, як перед ривком. Потім якось швидко будуть розвинуті ці стосунки, бо якась ситуація буде надавати таку можливість. Знаєте, от як зараз, чому зараз так поступово розвиваються стосунки? Бо не всі можливості на руках в людей. А от потім буде саме та можливість, яка дає оцю швидкість в розвитку. Угу. Ось так. Тож, якщо ви там дещо сумуєте, що щось не так виходить у вас в стосунках, воно йде так, як треба. От знаєте, все своїм кроком. Не треба там пришвидшувати, не треба дуже так намагатись якось продавлювати ці стосунки. Ні, не треба. Вони йдуть так, як повинні розвинутись. Все, на цьому всім дякую, всім вам і гарного дня, і гарних людей поряд з вами, і бережіть себе, завжди бережіть себе і свою родину. І хай все буде і тихо, і мирно, і спокійно. І побачимось в наступних відео. Всім вам дуже щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. І просто, що ви в мене є. Дякую і всім пока.